Усім поціновувачам Hot Wheels велетенський привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. І це новенький відеоогляд, розпаковка ексклюзивної моделі від Hot Wheels. Вийшла вона 17 вересня в обмеженій кількості. Ось така посилочка мені приїхала. Свої дані я мусив ось таким типом заклеїти, аби їх не було видно на відео. Була куплена ця модель, точніше дві моделі, були куплені на сайті, на офіційному сайті Hot Wheels від Mattel. Ось така коробочка. Всередині відчувається, що щось болтається, а болтаються дві коробочки з RLC моделями. Пакування собі не дуже прикольне, але коробочка тверда, надійна, тому думаю, що все з моделями має бути гаразд. Замовляв з цього сайту я перший раз за все колекційне життя по підписці спеціальній, яка на рік коштує, ну, яка на рік мені обійшлася приблизно там, 490 гривень. І по цій підписці можна купувати ось такі ексклюзивні речі. Ось так відкриваємо коробочку. Зразу видно дві коробочки з RLK моделями і ось такий воздухан, я їх люблю так називати. Витягуємо ці машинки. Зовні виглядають непогано. Виглядають так, як і, звичайно, в принципі, RLK модель будь-якої марки. Ззаду ось так виглядає. 24 рік, hotwheelscollectors.com. Якийсь є індивідуальний номер, скоріше, або і номер партії. Як бачимо, вони одинакові, тому різниці в цьому немає. І одну я хочу лишити в запакованому варіанті продати. Тут, бачимо, пломби є, а одну хочеться розпакувати і лишити свою власну колекцію. До речі, гробовозки всі свої я продав. І тепер відкривається нова сторінка мого власного колекціонування, а саме ось такі lowrider машини. Але буду збирати тільки RLK. Їх там є декілька видів, коштують вони немало, тому прийдеться трошечки, як то кажуть, піднатужитися, аби їх купити. Будемо розпаковувати. Не знаю, правда, з якої сторони краще розпакувати. Так, думаю, без різниці. Знову ж таки, пломби є.
Ось так нас зустрічає всередині Hot Wheels Redline Club, скорочено RLC. І мені дуже сильно подобається от вигляд цієї коробочки. Навіює зразу якимись дитячими спогадами GTA Vice City, Майамі. Дуже класна коробка. Ось так задня частина виглядає. Impala 64. Написана історія. І давайте будемо витягувати з коробочки. Ось так відсувається модель. Ось така крута штука. Непоганий колір. До речі, по коробочці, то що я казав, мені дуже сильно на фото не сподобалася ця внутрішня частина, тому що так просто заклеїли і, ну, виглядає не дуже круто. Але, можливо, я просто придираюся. Ось така імпала. Зверху бачимо, такий язичок є. Якщо я за нього потягнути, відкривається і кришечка, і ось таке відкривається дзеркальце для самої моделі, як підставочка. Забираємо ми нашу внутрянку, аби насолодитися цією крутезною моделькою. Прийшлося одіти ось такі рукавички, аби не залишити слід на самій машинці, хоча це трошечки некомфортно, але прийдеться все ж таки так зробити. Ось така модель в червоному виконанні. Червоний Spectre Flame з дуже крутезною деталізацією. Ось так виглядає задня частина. Амор 64 номерний знак. Спереді також Амор 64. Просто неперевершена модель. Перший раз таку модельку тримаю в своїх руках. Сліди навіть все рівно лишаються від рукавичок. Але основне цієї моделі — це її підвісочка. Ось так вона виглядає в складеному варіанті. Бачимо Hot Wheels, бачимо Chevy Impala 1964 року. І підвіска її є повністю функціональна. Перший раз це буду робити, але щоб ви могли зрозуміти, ось так воно виглядає. Положення підвіски є різне, її можна крутити вліво-вправо, можна піднімати вище, нижче.
Трошечки видно, що вона покручена. І так само по задній частині відкривається підвіска, і задня частинка теж може крутитися. Нереально крута модель, дуже хочу купити собі таку в синьому виконанні і в другу в рожевому виконанні. І разом поставити їх собі на поличку. Так, і поставимо, давайте відкриємо нашу підвіску. Нехай буде ось так. І ось так воно виглядає. Ця підставка зроблена для того, аби в розкладеному вигляді ми бачили, що знаходиться по дну машини. І в реальному житті на виставках ставлять такі дзеркальні підставочки для того, щоб люди могли спостерігати за деталізацією і кастомізацією низу машини. Ось так воно виглядає. Блін, виглядає офігенно, і мені дуже сильно воно подобається. Ну ось модель поставлена на п'єдестал, і при штучному світлі ось так виглядає. Бачимо деталізацію салону. Салон у нас червоно-білий з золотими динаміками на задній полиці, за задніми сидіннями, з деталізованим кермом під золотистий колір і окантовкою лобового скла в золотистий відтінок. Прекрасна модель, шикарно виглядає. Коштувала на релізі ця модель $30, не враховуючи податок, не враховуючи доставку, але її можна було купити всього лише за $30. Хоч і ця модель є там лімітованого тиражу, точну кількість невідомо, але розкупили всі моделі приблизно за 20 хвилин від початку релізу. Можна було купити всього лише дві моделі на один аккаунт, що я, в принципі, і зробив. І ось так виглядає ця краса. Ось такий крутезний відеоогляд цієї RLC моделі получився цього разу. Буквально через 2 дні має вийти новенька імпала під назвою Монте-Карло в синьому виконанні. Фото я обов'язково прикріплю. І я постараюся її обов'язково купити хоча б одну штучку на огляд, і для того, щоб в подальшому її залишити в свою колекцію. А з вами був DelineCustom. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.